Останнім часом занепокоєння викликає відверте небажання деяких депутатів Тернівської міськради бути присутніми на сесіях і приймати важливі рішення стосовно життєдіяльності свого міста. 7 червня на сесію прийшло 9 депутатів, а 17-го – 10. Кворуму не було і сесії не відбулися. Але біля будинку міськради вони пили каву, гомоніли, розмовляли телефоном та й пішли собі геть по своїх більш важливих справах. А деякі депутати взагалі систематично не з'являються на сесії, тобто саботують їх. Нагальні питання життєдіяльності міста ці так звані народні обранці поставили на останнє місце, а свої шкурні інтереси на перше. Зазначимо, склад ради становить 26 депутатів. Для прийняття рішень потрібна більшість – 14 голосів. Незабаром зима, а питання підготовки до опалювального сезону в Тернівці зривається. В той час, як вся Україна активно готується до холодів, постає питання: якщо деякі депутати Тернівської міськради саботують сесії, то їм це вигідно? Може, вони хочуть потім звинуватити когось, а самим бути білими та пухнастими? Так не буде. Аби цього не сталося, Тернівська міська рада від імені мешканців міста звертається до кожного депутата. Усвідомте свою відповідальність перед своїми виборцями, а якщо ні, складіть свої депутатські повноваження.